Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас черговий е, чорно-білий мікс. Я нагадую всім, е, можливо, тим, хто приєднався, ще не робив чорно-білі, чорно-білі мікси, що чорно-білий мікс – це така наша зупинка в подорожі е, країною англійської граматики, коли ми зупиняємось і дивимось, де ми, е, над чим нам ще потрібно працювати. Отже, чорно-білий мікс – це десять речень. Е, в кожному реченні є помилка, але на відміну від інших тестів вони не присвячені певній граматичній темі. Тобто ми перевіряємо взагалі наше знання англійської граматики. Отже, десять речень. Ви дивитесь на речення, знаходите помилку, я чекаю п'ять-шість секунд, потім даю вам правильний варіант. Домовились? В кінці ви ставите собі оцінку і відповідно визначаєте, над, над чим вам ще потрібно працювати. Поїхали. Перше речення. Даю правильний варіант. Somebody is knocking, can you open the door? Друге речення. Даю правильний варіант. The news is amazing. Третє речення. Даю правильний варіант. Where did you put the money? I need it. Четверте речення. Даю правильний варіант. Everybody has the right to a fair trial. П'яте речення. Правильний варіант. The police are investigating the case. Шосте речення. Правильний варіант. He was a salesman, so he was used to traveling up and down the country. Сьоме речення. Правильний варіант. He won't go to sleep unless you tell him a story. Восьме речення. Тут можливі два правильні варіанти, але обидві форми дієслова в обох частинах мають бути узгоджені. Або це реальна якась умова, або це нереальна умова. Тобто ми можемо сказати if I did not apologize, I'd feel guilty, або if I don't apologize, I'll feel guilty. Дев'яте речення. Правильний варіант. We don't have to rush. There's plenty, there's plenty of time. І останнє речення.
Правильний варіант I insisted that he wait. Нагадую, що в чорно-білому міксі я не даю пояснень, на відміну від інших тестів. Якщо щось незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях. Або, якщо ви бачите, що ви зробили помилки в певних реченнях, пройдіть ще раз уроки, які присвячені відповідній темі. Якщо цей тест був для вас корисним, будь ласка, не лінуйтесь поставити, поставити лайк, напишіть щось в коментарях. Не забудьте поставити собі оцінку, до речі. Пам'ятаєте, якщо ви, якщо ви зробили дев'ять-десять речень правильно, знайшли помилки, це значить у вас відмінно з граматики. Якщо вісім – це добре, якщо шість-сім – задовільно, якщо менше шести, потрібно займатися, зайнятися граматикою більш, більш ретельно і знов пройти відповідні уроки. Я дякую вам за увагу і до зустрічі.